Таке питання часто від клієнтів, клієнток, як я ставлюсь до тих, хто фарбується вдома сам. Абсолютно нормально. Я вважаю, що це їх сугубо справа. Якщо їм подобається, дівчатам, жінкам, якість волосся, те, як вони фарбуються самі, да, в тих умовах, результат, то як мені до цього ставитись? Я, як то кажуть, у мене одна є гарна знайома, в неї дуже класна фраза: "Я за любий кіпіш, крім війни і голодовки". От абсолютно нормально, якщо це не шкодить здоров'ю і якості волосся. Тому, якщо вам подобається фарбуватись вдома, фарбуйтесь, це ваша справа. Всім гарного настрою!